Привіт, друже! Пропоную тобі пограти з крупою. Для гри знадобиться будь-яка крупа, три тарілки, одна з них трохи більша, дві ложки. Я взяла гречану крупу. Треба пересипати крупу з менших тарілок в більшу, одночасно двома ложками. А тепер зроби навпаки. Пересип крупу з великої тарілки в дві менших, теж одночасно двома ложками. Для цієї гри нам знадобиться 6 ложок, 6 кульок з фольги, тарілка. Треба одночасно перекласти кульки з ложки в ложку і покласти в тарілку. До зустрічі! Пограємо ще!